Vidiscope. Шановне панство, даруйте за затримку по сімейних причинах, але обіцяне сталося. Дмитро Лазуткін напроти мене, і це прекрасно, оскільки є про що поговорити, зокрема про останні чутки у світі боксу і що стосується, звісно, бою Пак'яо Мейвезер, якого вже назвали бой тисячоліття.
Ну, якщо вітаю всіх, по-перше, звісно ж, чекаємо з нетерпінням вже, я боюсь навіть говорити про цей поєдинок Мейвезер Пак'яо, бо е, настільки, настільки, настільки він вже якийсь такий намолений, <laughs> настільки вже очікуваний, вже діди, врешті-решт, якщо не зараз, то, мабуть, вже ніколи не вийдуть у ринг.
Аби не наврочити.
Будемо сподіватися, що таки в травні все буде нормально і ми побачимо хороший бій. Хоча, ну, як на мене, все-таки явним фаворитом тут є Флойд Мейвезер, який, якщо мене не зраджує пам'ять, востаннє програвав на Олімпіаді в дев'яносто шостому році в Атланті болгарину Тодорову, триразовому чемпіону світу та Європи, який тоді здобув срібло, а Мейвезер, відповідно, бронзу. Але, ну, ми знаємо, суддівство в любительському боксі доволі є специфічне, і там Тодорову дали більше за його авторитет. Ну і з того часу чимало пройшло. Я думаю, що немає сенсу Мені Пак'яо вивчати той поєдинок і, і переглядати старі відеозаписи. Навряд чи йому це допоможе здолати Флойда Мейвезера.
Думаю, Флойд крепко змінився з того часу, так, як профі він все ж таки без поразок іде, так, жодної не зазнав.
Абсолютно. І навіть попри перемогу Мені Пак'яо над Алгієрі, там, ну, треба, мені здається, визнати і усвідомити, що не буде важкого бою. Я думаю, знову ж таки, може все склатися інакше. У Мені Пак'яо чимало і досвіду, і технічної майстерності, але не бу- не буде важкої прогулянки для Мейвезера тут.
І руки дуже довгі.
Буде доволі легка робоча поїздка, робоча поїздка на бій, в якому він швидше за все, я думаю, що за очками, а може десь там в останніх раундах таки переможе, бо як, як перемогти Пак'яо, в принципі, доволі відомо. Кілька вже людей серйозних показали, як це робити, і Хуан Мануель Маркес це зробив доволі недавно, і все зрозуміло.
Ну так, у нього...
Як перемогти Мейвезера, поки що, ну, невідомо.
Так, це спогади про поразки Пак'яо, вони досить свіжі, так, але поєдинок дійсно, як ти сказав, вже такий надзвичайно довгоочікуваний. Це, власне, от знаєш, от з, е, з точки зору того, що відбувається довкола боксу, він, ну, ясно, що перевершує будь-які очікування і е, такий слоган, що бій століття, він просто так не виникає. Суто от з спортивної точки зору цікаво, чи дійсно це бой тисячоліття, е, століття?
Якого? Якого століття?
Флойд, Флойд, е, ну, судячи з усього, все ж таки більше двадцять першого, так?
Ну, якщо говорити про двадцять перше, то на даний момент, на даний момент, мабуть, так і є. А чому ні? Ну, у хлопців там чемпіонських пасків там ціла колекція і у того, і у іншого, в різних категоріях. Кожен з них по-своєму легенда, кожен з них був в pound for pound На лідерських позиціях, ну і от зараз вони залишаються, власне, на лідерських позиціях, а за версією журналу «Ринг», здається, Мейвезер там чи ледь не з дві тисячі п'ятого чи з дві тисячі шостого року взагалі е, боксер року незалежно від вагової категорії. Тобто, ясна річ, що це протистояння титанів.
Ну, там, здається, був у нього один пробіл, коли він відбував покарання, так, за там...
За, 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 за не надто ніжне ставлення до своєї дружини. Але менше з тим, давайте не забувати і про поважний вік цих хлопців. Один сімдесят сьомого, інший сімдесят восьмого року народження. Тобто, е, вже якось час. Вони вже дотягнули, я думаю, що щоб зібрати всі-всі можливі бонуси. Навіть от Мейвезер зараз каже, що не хоче зі мною битися Пак'яо, насправді, що він просто хоче заробити собі пенсію хорошу. Я думаю, що певна доля правди в словах Флойда є. Я дуже йому симпатизую як боксеру, можливо, не так сильно, як особистості, але при всіх, при всіх розкладах, і буквально вчора розмовляв, до речі, з Юрієм Нужненко, нашим екс-чемпіоном світу за версією дабл ю бі ей, він теж однозначно поставив би на саме Флойда.
Угу. А от тут в цьому питанні якби от є підозра, що американська публіка може віддати свою симпатію зовсім не американському боксеру. По-перше, Пак'яо, він надзвичайно популярний в Америці, так? Оці всі візити в Білий дім, його там виступи там на інших змаганнях, власне, ну, рейтинги його переглядів, якби вони теж зашкалюють. І він якраз опиняється в ролі аутсайдера, так? Ніби ветеран, ніби заслужений аутсайдер, а публіка таким симпатизує. Як ти гадаєш, кому буде симпатизувати американська публіка?
Я думаю, американська публіка буде симпатизувати американцю за виключенням величезної діаспори з Азії, яка в Америці доволі комфортно почувається, і вони, ясна річ, триматимуть кулаки за Мені Пак'яо, і це додаватиме йому сил, і я думаю, що він триматиметься якомога довше.
А можливо і дванадцять.
А, а можливо, і всі дванадцять раундів, хоча не виключено, що десь в дев'ятому, в десятому і підсяде. Хоча, ну, для Мейвезера буде цілком комфортною перемога за очками. Цілком комфортною. І ніяких там він не буде там робити форсувань таких якихось і з- з- закидати е, там Пак'яо ударами, ну хіба що для того, щоб познущатися і декласувати його.
Угу. Е, можливо, тобі вже відомо, чи планує хтось в Україні показувати цей бій?
Мені невідомо. <laughs> Поки що вчора Віталій Кличко сказав, що бій наступний його брата. <laughs> Вже майже відомо, хто буде показувати, але навіть теж не на сто відсотків. А що вже говорити про таку далеку історію, як Мейвезер Пак'яо?
Ну, до речі, якщо заговорили вже про наступний бій брата Віталія Кличка, так, <laughs> можна простіше сказати, Володимира, так, е, е, то з цього приводу що ти гадаєш?
Рідного, молодшого, так. Я думаю, що без шансів, <laughs> без варіантів абсолютно тут для Дженнінгса, який е, при всій повазі до нього Там, що там у нього в, в активі? Перемога над Артуром Шпількою, над Пересом, два срібних, дві срібні медалі в золотій рукавичці, там, <laughs> фінал, фінал, фінал чемпіонату штату.
Ну,
Ну це абсолютно неспівмірні постаті Володимир Кличко і Дженнінгс наразі. І те, що так Дженнінгс високо піднявся, це радше якось обста-, обста-, збіг обставин, якось зірки таким чином стали.
збіг обставин.
Хоча в Америці проти американця своя інтрига в цьому є. Але однозначно бій, я думаю, пройде за сценарієм Володимира Кличка. Причому, якщо Володя захоче розіграти, що це був там трилер і мегафайт з якоюсь там такою з протистоянням і з розумом, то Володимир це зробить. Якщо не захоче, то е, більш нудно і непривабливо для глядачів е, переможе. Але я думаю, що йому цікава. Цікавий вихід на американську публіку. Ці, ці, так, цікава ця вся історія, бо надто багато вже він поєдинків провів там в Швейцарії, Австрії та Німеччині.
Однозначно.
І вже в його віці хотілося б йому там якусь фінальні, фін, хотілося б кілька таких фінальних таких знаків оклику поставити саме за океаном.
Як то кажуть, зняти вершки з американського ринку, так?
Зняти вершки з американського ринку, який найбільш грошовитий, це без сумнівів тому.
Без питань.
Я думаю, що буде бій симпатичний, яскравий, не позбавлений елементів шоу. І сподіваюся, що буде не менш захоплююче, ніж в поєдинку проти Кубрата Пулєва. Ну, а ім'я переможця називати не буду, бо воно надто відоме.
Ну, а от Дженнінгс, він спроможний влаштувати таке шоу, як Пулєв? От саме бойове шоу.
Дженнінгс спроможний. Дженнінгс спроможний. Я думаю, що спроможний настільки, наскільки йому дасть цю можливість Володимир, щоб, по-перше, з одного боку залишитися неушкодженим, а з, самому, а і щоб не пропустити якогось шаленого удару, це суперважка вага, як відомо, тут не треба довго говорити. А з іншого боку, для того, щоб все-таки дати шанс хоч якось глядачам на інтригу мінімальну, принаймні.
Угу. Ми так непомітно, якби так відійшли від першої заявленої теми. Хотілося б її повернути в контексті анонсованого бою Василя Ломаченка як бій андеркарта перед поєдинком Пак'яо Мейвезер.
Угу.
Щось чув про це? Ну, чутки, чутки множаться.
Ну, там чуток багато.
Спочатку це навіть було...
Ну, зараз ж спростовані всі там попередні версії з приводу суперників, тому хто вийде в ринг проти Василя і хто програє Василю Ломаченку, поки що невідомо. Ну, знову ж таки, не будемо забігати наперед, бо що зараз говорити, якщо немає імені суперника і немає навіть там якихось там попереднього контракту. Втім, я ще з того моменту, як Василь Ломаченко переміг на молодіжному чемпіонаті світу, є його величезним прихильником і коментував його обидві, обидва золоті фінали на Олімпійських іграх. І я не сумніваюся, що це боксер не просто там великий, це геніальний, феноменальний боксер, в якого треба вірити, бо в кого, якщо не в нього.
Угу. Угу. Е, ну і, власне, тоді по спростувань нібито, так, по Лас-Вегасу не було. Були тільки по супернику.
Ні, да, да, дата є, нібито дата є, от суперник поки що невідомий, але те, що бій відбудеться, це вже нібито, нібито, але, <laughs> нібито сто відсотків не буває, правда ж? Ну, але так, так кажуть, і вже Василь розпочав тренувальний процес, почав готуватися.
Ну, угу. Е, ну і, власне, не зупиняється там тренувальний процес, не зупиняється конвейер під назвою «Світова серія боксу». Так, е, буквально ось ми виходимо в ефір між двома, напевно, таки найважливішими боями для отаманів в цьому сезоні. Попередній був у Волгограді, наступний у Києві. Перше коло завершується, і от якраз зустрічі з лідерами. Так, нещодавно була в Росії нуль п'ять. Теж багато говорять про цей поєдинок, що там був не лише бокс. Ну і, власне, тепер чекаємо кубинців. Що ти думаєш про ось те, що як вони опинилися, скажімо так, між Сцилою і Харбідою?
Ну, я не знаю, наскільки коректно з мого боку коментувати і суддівство, і взагалі якісь всю цю історію української отамани, але я спробую це робити максимально коректно. Думаю, що поєдинок проти збірної Росії закінчився, закінчився передбачуваною поразкою. Ну, в мене, так, якщо говорити про прогнози, то я думаю, або один чотири, або нуль п'ять програють, хоча десь була надія на два три.
Угу.
Е, з прив...
Ну, там, власне, по записках суддів, так?
Якщо б суддів, суддівство, власне, Осеналієву можна було б давати цілком перемогу, і тоді б вже цей баланс і мій би прогноз справдився на один чотири. Е, з приводу Паші теж, ну, варіанти були б, якби поєдинок відбувався в Україні, то можна було б йому віддавати перемогу, скажімо так.
Варіанти могли бути.
Так, бій був в Волгограді, і давайте не жити ілюзіями. Хижняк сподобався мені дуже і показав, як мінімум, що в нього є величезний потенціал. Він, знову ж таки, чемпіон світу серед молоді і потужний удар у хлопця. Я думаю, що, можливо, і в професіоналах ми про нього почуємо, побачимо. Те, що різноманітністю його манера бою не відрізняється, ну це теж так. І його суперник, його е, треба визнати, при тому, що всі ми там за нього вболівали і переживали. Ну, суперник працював більш різноманітно, цікаво на ногах, більше зміщувався і більше викидав ударів. Ясна річ, що удари українця вони були потужнішими і вони такими видавалися, але Те, що він надто вимахався в першому раунді, це не пішло на користь. Хоча вийшов заряджений, і я ж кажу, він мені дуже-дуже симпатичний, я вірю в цього боксера, в його потенціал, і буде багато залежати, як з ним будуть працювати, як його будуть вести.
Угу. І куди приведуть?
Ось. І, і куди доведуть. Те, хотілося б його побачити на Олімпійських іграх, наприклад. Але, знову ж таки, туди ще треба потрапити, і зараз доволі складна система. І от, якщо говорити про Кубу, ну, знову ж таки, все...
Е... Я знаю, що ти вдягнеш гаванську сорочку і підеш на цей е, матч.
Ну, я не фанат, ясна річ, як, як мені подобається Куба як країна, але давайте не плутати, все-таки український бокс мені набагато ближчий і переживатиму я за українців. Хоча, знову ж таки, все-таки вважаю, що трошечки міра очікувань від українських отаманів, вона перевищує те, чого від них варто чекати в реальному житті.
Угу.
Бо все-таки нас привчили, що дуже був потужний старт, і був геніальний Ломаченко, був суперартистичний Усік, був харизматичний Берінчик, був нокаутер Гвоздик. Тобто ми мали, ми мали дійсно суперкоманду, яка там, знову ж таки, через суддівство і певний збіг обставин, і, мабуть, більше ніж через, через фінансові інтереси просто не перемогли і не знесли всіх в всесвітній серії боксу першого сезону, коли там брала участь українська команда. Зараз не такі вже не українські ці отамани, так, і якщо говорити про прогнози з кубинцями, то теж, я думаю, хорошим результатом для України було б два-три, ну, відібрати очки, так.
Відібрати очки, скажімо так.
Хоча, можливо, буде і один чотири. Бо якщо говорити там, ну так, по суті, по, по, по складу, ну, там буде, як відомо, виступати лише один українець.
Угу.
Не в моїй компетенції обговорювати, чому там, наприклад, там в сімдесят п'ять кілограмів буде узбецький боксер. Так, він хороший, він срібний призер, здається, універсіади. Але чому там буде не українець і чому не виставляти проти кубинців, хоча б для досвіду не давати шанс нашим. От у нас був хороший фінал в фіналі в чемпіонаті України. Там Головащенко проти Харламова з Одеської області. Харламов хоч і поступився, там дуже таке спірне було рішення, але показав хороший бокс. Ну дайте шанс цьому хлопцеві. Хоча, з іншого боку, я ж не знаю, що прописано в контракті українських отаманів і узбецьких легіонерів. Можливо, вони, ну, мають виходити в ринг. Ну, я, я, ясна річ, певну кількість боїв провести, бо теж, мабуть, вони і мріють про олімпійські ліцензії, в них є якісь свої плани на життя.
Якісь там певну кількість боїв мають провести.
Ось, хоча хотілося б бачити більше українців. Матвійчук, виступ, досвідчений боксер, наприклад, да, але е, за підсумками того чемпіонату України він об'єктивно, там, Володя, другий номер в Україні, він програв в фіналі Денису Берінчику, як би там не було, але Маємо факт. Поступився. Проти нього Толедо Лопес, який поступався, який зараз, як на мене, найкращий взагалі в цій ваговій категорії, ну, якщо говорити про аматорський, аматорський бокс, і е, його декласувати міг один українець Василь Ломаченко, і що він двічі зробив в півфіналі Олімпійських ігор і в фіналі чемпіонату світу в Баку.
Про любителів, так.
Можливо, там були ще якісь зустрічі, але ну, найвагоміше, найвідоміше, це ясна річ. При тому, що Василеві на Олімпіаді було дуже непросто з е, цим кубинцем, дуже непросто. І ми розмовляли після цього бою. Василь тоді, ну, високо оцінював свого суперника, просто, ну, Ломаченко це є, це, це є Ломаченко, і він на швидкості, за рахунок своєї техніки, швидкості і величезної цілеспрямованості тоді здолав кубинця. Але е, іншого Ломаченка у нас немає. Тому я б навряд чи на нього, ну, поставив на українця от в цій зустрічі. Хоча, знову ж таки, можливо, там Толедо Лопес там не з тієї ноги стане, там десь там перетренується, пройде погану акліматизацію, так, це теж на нашу користь діє.
Погано пройде акліматизацію
Ось, в суперважкій вазі там білорус буде за українців боксувати, хороший білорус, який, здається, лише росіяну Тищенку програвав в всесвітній серії боксу, призер чемпіонату світу, призер чемпіонату Європи. Шанс є. У нього відібрати у кубинця з хорошим прізвищем Савон очки, але ж, знову ж таки, людина, яка є, яка входить до складу збірної Куби з боксу у суперважкій вазі, треба розуміти, що яка там конкуренція внутрішня і що це не просто аж ніяк хлопчик для побиття.
з легендарним
І я думаю, що е, теж однозначно сказати, що там білоруські легіонери українські, українських отаманів там здолає кубинців у суперважкій вазі не можна.
атаманів.
Тож будемо дивитися. Знову ж таки, один українець лише виступає у складі нашої команди, і при всій повазі до нього я б на нього не став.
Але підеш і подивишся.
Можливо, піду і подивлюсь, так. Можливо.
Ну, тоді у нас буде привід обмінятися думками уже постфактум, так, підвести вже підсумки першого кола атаманів загалом. Е, ну і думаю, що тем для розмови про єдиноборство у нас буде виникати все більше і більше.
Ну так, бо єдиноборства не закінчуються, вони не обмежуються і, власне кажучи, боксом. У нас багато чого відбувається ще окрім боксу, ну і, можливо, буде відомий вже суперник Василя Ломаченка. Це теж привід погомоніти.
Так. Ну що ж, дякую. Це був Дмитро Лазуткін, відомий телеведучий, пардон, е, і коментатор.
Коментатор.
Пока. Vidiscope. Спортивне відео.